Так, насос. Такий потужний домашній насос. Домашнього водопроводу, щось таке. Maxima, така от модель. Коротше, суть в чому. Насос е, працює в тому плані, що він гудить, ну, коли включається в мережу. Але воду взагалі не качає. Перестав качати різко воду. Це я вже розбираю, відкрутив цю верхню кришку. Оці бокові болти. Якось буду думати розбирати. Не дивіться, що порог розвалений, це стара хата, другий двір. Значить, без самої резинової помпи сам шнек від руки, якщо ну, так включається, просто гудить. Від руки запускається. Тобто є надія, що з ладу вийшов е, пусковий конденсатор. Треба тут зняти, виняти конденсатор, злить масло. Я так розумію, тут масло. Це я перший раз його розбираю. Трохи почистив ці всі железяки від ржавчини. Це резина, поки ще не чистив. Там почистив зсередини. От, очевидно, що цю резинку треба буде міняти і бажано цей флянець теж. Ну, не, не знаю, можливо, і шнек, якщо він не дуже дорогий, бо цей ще, в принципі, більш-менш. Подивлюсь. Коротше, це все поки собираю, потім буду розбирати тут знизу і дивитися, що там той конденсатор. Так, значить, якщо погано відкривається ця кришка, де конденсатор, де масло, то вставить сюди отак от ключ рожковий. Він опирається тут об цю основну стінку. І отак об землю його руками зверху і трошки навалиться, щоб оцей ключ, оцей рычаг був, опирався об землю. От. І всім тілом навалиться, попробувати отак. І потрошку воно вилазить. Ну, коротше, яка фігня. Тут всередині воно масло. Це обмотки, вихід з обмоток двигуна. Саме стартові обмотки. Це у нас конденсатор, тут був під'єднаний до цих обмоток. Конденсатор показує по нулям ємність. Опір порядком один і три мегаома. Тут з цієї сторони видно, як він спучився, такі тріщини. Наводься ти, блядь.
Ну, коротше, видно, що тут такий спучений. Я ж потріскався, тобто йому вже кранти. Тут конкретно йде двадцять мікрофарад. Пробую під'єднувати інший конденсатор. Ну, тут очевидно, якщо поміняти другий конденсатор, то все буде нормально, буде працювати. Знайшов у себе такі два конденсатора. На двадцять мікрофарад не було, були тільки на десять. два по десять. Тут під'єднаю на отакі от штуки. Паралельно сюди, сюди. От, і звідси виведу провода на обмотки. Стяжки навіть обрізати не буду. Так вони і будуть по стінкам: один туди, другий туди. І з цієї сторони так. Один туди, другий туди. Будуть об стінки впиратися, може, так краще буде. Тут резинка буде придавлювати, та мембрана. І нічого не повинно рухатися. Значить, без оцієї фігні стартує тільки так. Дуже класно стартує, хорошо круто, все чітко. Але як тільки надіваю цю фігню, то все, не стартує. Значить, по-перше, трошечки змазав отою смазкою спеціально, що там була, оцю фігню. Не дуже, бо то, що тут же ж вода буде текти. Воно то промиється, але дуже не треба. Так, значить, ну тут все нормально, наскільки я можу бачити. Е, коротше, в чому прикол? Оця штука, оці дві штуки, е, крючки, за які цепляється насос, е, вони ще й притягують оцю желізну, тобто скручуються в неї і притягують її до цього верхнього фланця. А оцей флянець, в свою чергу, е, придавлює резинову прокладку, щоб сюди, в оцю саму частину, не потрапляла вода, там не просочувалася і таке інше. Не то, щоб це дуже критично було, але і через це може падати ефективність насоса, тобто менша струя буде, простими словами. Коротше, оцей один нормальний, тобто скручується, все хорошо прижимає. От, а оцей тут різьба не то, що скручена, да, вона скручена, але тут іще й виржавіло, воно всередині видно, виржавіло багато металу. От, і воно, коротше, прокручується і дуже не прижимає. Оце на максимум воно прижимає. Тут видно, що вкрутилось і наскільки, а тут не вкручується. Тобто садю оцю різьбу на гайку, щоб краще прижималось. Е, ну, спочатку садю на силікон всю цю прокладку, бо то, що тут уже, ну, таке собі стареньке. Е, садю резинову прокладку на силікон і, коротше, вкручую сюди гайку садю, щоб хорошо прижалось. Силикончиком должно быть герметично, ну і тут уже нічого нікуди не дінеться.
Кондьори готові. Під'єдную і збираю. Да, погано, звісно, що цей флянець тут іде звичайний чорний метал, залізо. Тут флянець потрібно якийсь з нержавійки. Ну, це, звісно, дорожче було б набагато. Ну, як набагато? Гривень на п'ятсот. <laughs> Ну, краще би був з нержавійки. Коротше, посадив цей крючок на е, мідну гаєчку. Мідну, бо то, що тут вода попадає, гайка швидко може поржавіти. Ну і на силікон все посадив, воно аж вилазить. Так, зібрав. Все готово. Включаю в розетку. Включаю десь, ну, на пів секунди, тільки щоб подивитися, чи він працює. Провіряти треба у воді, бо він швидко перегріється. У воді він охолоджується. Так, все ідеально працює. Цей старичок ще попрацює.